Один з наших підрозділів попав в полуоточення. Ну і ми своїм підрозділом пішли їм в допомогу і попали також в полуоточення. Це не був штурм. Ну, там на той час були тяжкі бої, тому так вийшло, що цей населений пункт був втрачений. Було втрачено дуже багато наших побратимів. Після поранення в мене було лікування та реабілітація. В загальному це було 6 місяців, і я полетів до Штатів. В Штатах я пробув 3 місяці, мене запротезували, і я повернувся назад на фронт. Я повернувся на фронт, мій підрозділ тоді вже був на півночі, в районі Чорнобиля, в самому Чорнобилі. Ми там простояли десь приблизно місяців 6, і після того нас знову перекинули на Донецьк. Звідти я написав рапорт і звільнився. З моменту звільнення пройшло рівно рік, як я повернувся до своєї улюбленої справи. Протез я носю дуже рідко. Чого? Ну, може, тому що я просто вже привик з одною рукою. Протез ніколи не замінить руку. У мене залишилась права, я нею все справляюся. Є дружина, яка допомагає.